Всім привіт! Я Настя, і ми знов з вами зустрілися для того, щоб переробити мій манікюр. Також, перше ніж почати сам процес, я хочу вам розповісти про мої три новиночки. Ось вони. В попередньому випуску в мене закінчився молочний гель, і я купила собі вже іншої фірми таку величезну просто банку. А вона йде на 50 мл, а попередні 13 мл від Луни мені вистачило на 4 місяці. І ще в мене є дві новиночки. Перший топ – це, як його називають, перепелине яйце. Я бачила доволі багато манікюрів з ним і дуже хочу повторити щось подібне. І другий топ. Зараз мені всі просто відео попадаються з молочним топом. Я навіть раніше не знала, що таке взагалі існує. Але я бачила, що з ним дуже гарно виходять французькі манікюри, тому також будемо тестувати. І давайте вже нарешті починати. У мене вже декілька людей спитало, як називається мій фрезер. Він на сенсорних кнопочках. Я не знаю, наскільки це буде в перспективі добре чи погано. Користуюся їм вже рік, ну поки все добре. Далі подивимось. І ось вам покажу коробочку від нього, щоб ви побачили, як називається, яка фірма. Ну і подивилися в інтернеті, бо сайти, на яких я замовляла, ну, чесно, я вже не пам'ятаю. Знімаю покриття керамічною фрезою. З манікюром я проходила 2 тижні. Відносилося все супер, квіточки і матове покриття також на місці. І якщо ви дивилися моє попереднє відео, а якщо ні, то, звичайно, переходьте і подивіться в мене на каналі. Я змішувала молочний гель з пігментами, і це взагалі ніяк не вплинуло на носіння манікюру. І таким чином, з однією баночкою ми можемо отримати купу-купу кольорів. Ось така краса в лапках в мене вийшла після зняття, бо я хотіла на максимум зняти покриття штучне, яке в мене було до цього, бо я буду робити новим гелем. І так як я випилюю ніготь свій після манікюру вже, то, бачите, ну, такий коротишка. Але я хочу зараз зробити дещо незвичне для мене, я цього не робила ніколи, або може один раз, там на один ніготь. Трохи донаростити, чи як це назвати. Ну, я спробую. Ось оцим гелем. Подивимося, що з цього вийде.
The things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Коротше, хай ця фігня ще 5 років полежить, просто пока. Не буду я робити, бо я забула, що я бачила, що там потрібно ніготь свій повністю прибирати. Коротше, я не хочу зараз цим займатися, бо я це не вмію. І щось я не бачу, щоб хтось зараз на нижні форми це взагалі все робив, тому до побачення. Коротше, візьму я все-таки гель-желе від Луни і зараз всі нігти буду ремонтувати саме їм. Єдиний мінус, але в моєму випадку це мінус, що він прозорий, треба було замовляти не прозорий, а під колір нігтя, бо потім буде просвічуватися цей прозорий колір. Зону ремонту я промазую базою і просушую. Після цього вже добудовую гелем желе.
I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa,
Ось так приблизно в нас це виглядає після опилу, але це не кінечний результат, ще буде в нас гель, і тоді вже будемо робити нормальну форму. А поки так, трохи додали довжини. І зараз будемо чистити кутикулу.
what's going on? And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Час укріплювати нігті і тестувати новий гель, але перед цим, звичайно, ми наносимо базу на весь ніготь.
Is this really
Після просушки бази роблю мокру підлогу з гелю. <laughs> Якщо чесно, мене дуже бісить ця назва, і кого також пишіть в коментарях. Потім я набираю краплю гелю, до речі, попередній шар просушувати не потрібно, і розподіляю цю краплю по нігтю, допомагаючи собі тонким пензлем.
again? One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Ось так це все діло виглядає без опилу, але, звичайно, я так не залишу. Зараз буду робити опил та прибирати довжину.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Я дуже сильно полюбляю лайфхак для промальовки френчу самій собі з подушечкою для стемпінгу. І, до речі, зараз я використовую гель-фарбу від Коді. Не звертайте, будь ласка, увагу на мій великий палець. Зараз я сказала, ви, напевно, точно туди подивилися. Це були мої спроби зробити дизайн зі стемпінгом і втиркою, але мені не сподобалося взагалі, і я з психами просто все це спиляла і зробила френч. Звичайно, як я могла не спробувати свій новий топ. Я взагалі не з тих людей, які щось купують нове і відкладають просто це у шафу. Обов'язково пишіть в коментарях, чи знали ви про цей топ і, може, ви їм користувалися. Розкажіть, будь ласка, в коментарях свої враження про нього. Також, звичайно, пишіть, що ви думаєте з приводу мого манікюру, і давайте нарешті я вам вже покажу готовий результат.